Вчора привезли для вас Hyundai Kona. Батарея тридцять дев'ять кіловат, дві тисячі двадцятий рік, весь в оригінальному окрасі, пробігу сто одна тисяча кілометрів, сох у нас сто відсотків, акційна ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Це практично максимальна комплектація, як для Кони тридцяти дев'яти кіловатної. Є, до речі, у нас по портам зарядки у нас Type два і сі сі ес і є три фази. Парктроніки задні, камера заднього руху, автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон, преміальна акустика Крел, комбінований салончик, підігріви сидінь, адаптивний круїз-контроль, проекція на лобове скло, салонне дзеркало з автозатемненням, бездротова зарядочка смартфона, заводське тонування та багато іншого. Цікаво виглядає салончик, комбінований взагалі для тридцять дев'ятки це рідкість. Ось така от гарна машинка, потрібно лише віддати її на комплексну мийку і все, зауважень жодних. Акційна ціна діє три дні.